Вітаю всіх на каналі ДачаLife. Я Тетяна. І сьогодні розберемося з трьома позначками на упаковках насіння F1, S1 і OR або OP. Після цього відео ви будете читати пачки насіння як агенти спецслужби, з першого погляду розуміючи, що перед вами. F1 – гібрид першого покоління. Це коли селекціонери взяли два різні сорти з дуже різними, але цінними особливостями. Наприклад, один сорт крупний, а другий стійкий до хвороб і суперсолодкий. Вручну їх запилили, в результаті отримали сильну продуктивну рослину, з якої і збирається насіння F1, перше покоління. Таке насіння зазвичай дає найбільший і стабільний врожай. Рослини більш стійкі до хвороб, однакові за розміром і формою, але є нюанс. Наприклад, ви купили таке насіння, виростили гарний суперврожай і хочете зібрати насіння. Тут я вас розчарую. Зібране з F1 насіння не повторює батьківських ознак, а його потомство розвалюється на купу непередбачуваних варіантів. S1 – самозапильний гібрид. Це перше покоління після самозапилення стабільного сорту. Тобто беруть не два різні сорти, а уже один готовий сформований сорт і дають йому запилитися сам з собою. Може дати добрий врожай, але він не завжди такий стабільний, як F1, і повторюваність ознак нижча. Що це означає для нас? Плюси S1. Рослини в основному повторюють сортові ознаки. Смак, форма, розмір плодів в будь-якому випадку дуже подібні. Також можна збирати насіння, і з нього виросте щось схоже, а не генетичний феєрверк, як з насіння, зібраного з плодів F1. Але S1 – це не клон, можливі невеликі відмінності. Рослина трохи вища або нижча, строк дозрівання – різниця на кілька днів, листя трохи інше за розміром. Але основні сортові ознаки стабільні. S1 – це як діти двох однакових батьків, будуть схожі, але не фотокопії. OR або OP – класичні сорти, які можна вирощувати поколіннями. Це означає, що перед вами звичайний сорт, який запилюється природним шляхом, комахами, вітром, як то кажуть, самим життям. Це найстабільніший варіант для збору свого насіння. Зазвичай дешевший, ніж F1, але ідеальний для тих, хто хоче мати свій власний рід сімейних сортів. Такі рослини дуже добре зберігають ознаки сорту з року в рік.
Один раз купили і щороку вирощуєте і збираєте врожай вже зі свого насіння. А якщо на пачці нічого не написано, ні F1, ні S1, ні OR? От тут починається найцікавіше. Коли виробник не вказує тип насіння, це в 90% випадків означає, або це звичайний відкритозапилювальний сорт, але виробник не вважає за потрібне про це писати, або це дуже бюджетне насіння, про яке й сказати нічого. Тобто це лотерея. Інколи все прекрасно, а інколи виростає щось таке, що хочеться від нього вибачення почути. Висновок. Хочеш максимальний врожай – одразу F1. Хочеш довгостроковий стабільний урожай і збереження насіння – OR сорт. S1 – компромісний варіант, підходить для власного експерименту. Тепер ви знаєте, яке насіння підходить саме для вас. Якщо відео було корисним, поставте вподобайку і підпишіться, щоб не пропустити нові цікаві відео. Також буду рада вашим коментарям. Всім добра, миру і спокою!